Доброго дня, малеча! Рада з вами знову зустрітися на нашому музичному занятті. Зима дуже багата на свята. Ви вже відзначили свято Святого Миколая. Незабаром буде Різдво, Новий рік, Хрещення. А чому я кажу, що спочатку Різдво, а потім Новий рік? Можливо, ви чули про те, що Різдво в Україні збираються перенести із 7 січня на 25 грудня. Це ще не відбулося, але наша влада хоче це зробити. Можливо, вас або ваших батьків це дивує. Але зараз я вам поясню, чому це правильно і чому це вже давно треба було зробити. Трохи більше 2000 років тому астрономи стародавнього Риму створили календар, який назвали на честь тогочасного правителя Риму Юлія Цезаря Юліанським. Цим календарем люди користувалися більше тисячі років. Але згодом виявилося, що цей календар має невеликі неточності і не збігається зі справжнім положенням зірок на небі і справжнім ходом часу. Тому астрономи почали розробляти новий календар, і виявилося, що він відрізняється від старого календаря на цілих 7 днів. На сьогоднішній день ця різниця складає вже 14 днів. Папа Римський, голова Римсько-католицької церкви Григорій, видав указ, що нині цим календарем буде користуватися вся Європа. Цей календар назвали на його честь Григоріанським. Але не всі країни захотіли переходити на цей новий календар. Серед цих країн була і Росія, а також ті території, які вона захопила. На жаль, українські території довгий час були під впливом Росії, тому на наших територіях також зберігався цей юліанський календар. Врешті-решт, 104 роки тому всі країни світу прийняли однаковий календар, але Російська православна церква цього не зробила. Іноді бажання слідувати традиціям буває сильнішим за здоровий глузд. Склалася досить дивна і чудернацька ситуація. У церкви на календарі 25 грудня, день Різдва, а в звичайному календарі звичайних людей це вже 7 січня. Що ж робити? Довелося святкувати Різдво 7 січня. Звичайно, за 100 років українці звикли святкувати Різдво 7 січня, але зараз через агресію Росії багато хто задумується, що, мабуть, краще робити це 25 грудня, як і вся цивілізована Європа і весь цивілізований світ. Україна має щедру колекцію традицій святкування зимових свят. Наприклад, перед Різдвом співають колядки, а після Різдва і до Старого Нового року співають щедрівки. А чи знаєте ви різницю між колядками і щедрівками? Саме слово «Різдво» означає народження. Тобто в цей день ми святкуємо день народження Ісуса Христа. Це Божий Син, який прийшов на нашу землю для того, щоб спасти людей від зла. Тому в колядках зазвичай описуються події Різдва Христового.
На Різдво Христове ангел прилетів, він летів по небу, людям говорив. Всі люди, святкуйте в цей день, торжествуйте в день Христового Різдва. Всі люди, святкуйте в цей день, торжествуйте в день Христового Різдва. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що в вертепі біднім Христос народився. Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новонародженого. Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новонародженого.
Щедрівки співаються після Різдва. Їх призначення – бажати господарям дому щастя, здоров'я, великого урожаю і достатку в домі.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Сьогодні ми з вами вивчимо дуже відому різдвяну колядку. Ця колядка має дуже легкі слова та досить легкий приспів, який швидко вчиться. Давайте повторімо його разом. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. А тепер іще разочок, щоб нам легше було підспівувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Пісенька дуже весела, енергійна, тому беріть в руки, що у вас є вдома. Дзвіночки, бубни, будь-що у вас є, і давайте разом.
На Різдво Христове від хати до хати Із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Колядуймо дзвінко, щоб світ звеселився, радій, Україно, Христос народився. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Сьогодні я вам хочу запропонувати зробити справжню різдвяну зірку, бо це є неодмінним атрибутом колядування та щедрування. Коли ви будете ходити до своїх, наприклад, хресних, до своїх родичів, ви можете їм заколядувати зі справжньою різдвяною зіркою.
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Дзінь-дзілі, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілі, дзень-зелень, Бога прославляймо. Три царі низенько голови схиляють, ангели у небі весело співають. Дзінь-дзілі, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілі, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілі, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілі, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Любі діти, сьогоднішнє наше заняття було дуже продуктивним. Думаю, ви дізналися дещо новеньке про різдвяні свята. А зараз мені час з вами прощатися до наступного разу. До побачення!